Очікувана перемога та заслужена нагорода. Ольга Балтажи стала чемпіонкою світу з блискавичних шашок. В турецькому місті Ізмір завершився особисто командний чемпіонат світу з шашок 100 з блискавичної гри. В особистому заліку серед жінок золото виборола міжнародний гросмейстер, заслужений майстер спорту Ольга Балтажи з Івано-Франківська. На її рахунку 27 очок.
Ще така перемога, мені здається, що в цей час, от я згадую чемпіонат Європи, дуже хочеться, щоб нашою країною пишалися. Це додає якісь, ну, може, сили, може ще, ну так, це от щиро хочеться, щоб ми були.
Ольга Семаєва на сьогоднішній день своєю перемогою прославила Україну, ще раз за Україну почули в цілому світі. І приємно, що про Україну чують не тільки через перемоги Кличків і наших славетних боксерів, але й в інтелектуальних видах. Тобто ми є різнопланові, можемо перемагати.
На чемпіонаті світу виступали 12 чоловічих і 7 жіночих команд з 19 країн. Головними суперниками, каже Ольга Балтажи, були шашкісти з Росії. Зважаючи на ситуацію в державі, перемога над сусідами особливо важлива.
В запеклій боротьбі нам вдалося обійти збірну Росії, це завдяки моїй особистій перемозі. І також підтримала мене ще одна учасниця України, яка поділила третє-четверте місце, але, на жаль, була четверта. Ну, в сумарному заліку ми посіли перше командне місце, обійшли збірну Росії, які посіли друге і п'яте місце відповідно. Це, як кажуть, дрібничка, але дуже приємно.
Родом із Запоріжжя Ольга Балтажи мешкає в Івано-Франківську 7 років. Упродовж цього часу вона не лише доводила своє лідерство на європейських і світових змаганнях, але й підтримує юних спортсменів-інтелектуалів, проводячи майстер-класи з блискавичної гри. Задля наступного розвитку і вдосконалення спортивних навичок дітей сподівається на відкриття центру інтелектуальних видів спорту.
Я думаю, що цей спортивний результат дасть поштовх для нас, для того, що ми відкрили ті молоді хлопці, які ми от вітали на День фізкультурника, ви були присутні, яким зараз 8-9 років, що вони в майбутньому будуть прославляти нашу Україну, і ми будемо теж пишатися тим, що наша земля дає ще нові таланти.
Високі досягнення Ольги Балтажи на світовій спортивній та інтелектуальній арені відзначили керівники міста та області. Чемпіонка світу отримала найвищу нагороду Івано-Франківська – подяку міського голови. І найвищу нагороду області – медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Мар'яна Гернечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.